Сережа народився в нас, як кажуть, запланованою дитиною. Ми чекали на хлопчика, дуже хотіли, тому що в нас в родині одні дівчатка були. От. Як прийшла його крьосна, подивилась, каже, таких дітей не буває, такі не народжуються. Він був такий, ну от, не новонароджений, а такий вже, ну, як, ну, красива дитина така вже, ну. Може, тому що ми його довго чекали. Він завжди хотів бути воєнним, але на той час він розумів, що ми не зможемо, ну, матеріально, щоб він навчався в воєнному вузі. І він вирішив іти в армію. Сам пішов до військкомату, сам подав документи. Ну, а це саме присяга його. Хтось там стояв, дивився там родичі вишукував, а він такий серйозний, весь прям вже він військовий.
Він був одним з перших, хто взагалі в цій частині почав служити, бо це була новостворена. І я не пам'ятаю, здається, буквально через місяць він же поїхав на свою першу ротацію в АТО. Ну, фактично, ми всю війну разом, і це вже було настільки звично, що його часто не буває вдома, що для мене він наче все ще десь просто служить. Мені дуже не вистачає чоловікової самовпевненості. От, не те, що взагалі він міг сказати, все буде добре, і ти просто віриш, і все. Він був чудовий партнер в тому плані, що навіть коли з'явився син, я завжди знала, що дитина може бути і погодована, і він може з нею погуляти, і вона може лягти спати. Він був чудовий батько, надзвичайний.
Початку війни Юля сповістила Сережу, що, мабуть, вони будуть виїжджати. І Сережа подзвонив і сказав, що зараз приїде боєць. Він не сказав, що він приїде, сказав, що приїде боєць і щось передасть. Але відкрилися двері, зайшов Сережа. Я навіть його не впізнала. Він так тут подорослішав за ці 2 неділі. Він став на коліна. Це була якась мить, це дуже був короткий такий час. Він поклав автомат, став на коліна, обняв Теню, обняв Юлю. Я його зверху обняла. І він плакав. Він плакав і шепотів.
Не дивлячись ні на що, живіть. Я вас благаю, ви повинні жити. Бережіть себе.
Буквально 5 хвилин. І все, це був останній раз, коли я обіймала свого чоловіка. Ми всі заплакали. І все, ну, фактично часу більше не було. І я поїхала з сином в Черкаси. Ми домовилися, що коли поїду народжувати дочку, я не буду його попередньо казати, щоб він не хвилювався, а вже сповіщу, коли я вже народжу. І коли я народила, я йому написала, він мені зателефонував, бачив донечку і плакав.
Юля, чи правильно я розумію, що в них не було особистої зустрічі?
Ні. Ми вже приїхали на поховання, це була фактично перша зустріч.
Роботу він свою дуже любив. Я не була, ну, як свідком, який він був на роботі. Але коли він приїздив до нас і розказував про свою роботу, я бачила, що це його життя. А про своїх хлопців він завжди казав: мої хлопці, мої хлопці, а як вони без мене, а як я без них. Він і хлопці – це одне ціле.
Він показав себе як, знаєте, такий твердий командир. От, дивлячись на нього на початку війни, можна було зрозуміти, що ця людина не збирається відступати, ця людина підтримує кожного, ця людина з кам'яним лицем показує те, що як себе повинен вести дійсно командир підрозділу спеціального призначення. Це, знаєте, було така гордість. Гордість, що в мене такий командир, і за таким командиром я піду будь-куди і будь-коли. І що саме основне, він коли ставив задачі, він не робив це як начальник, він робив це як лідер. Після Руської Лозової ми перейшли до населеного пункту Прудянка. Там він нас особисто заводив, тоді перший йшов в колоні в нашому бойовому порядку. Він йшов в голові цієї колони і тим самим показуючи, що, знаєте, як такий Полководець, чи що, так би мовити, знаєте, наш командир, який йде вперед, вперед, незважаючи ні на що. І ми, дивлячись на нього, розуміли, що нам нічого не страшно.
Сережа телефонував. Ніколи навіть натяку ніякого не було, що він устав, що йому важко, що там страшно. Він казав, все буде добре, не переживайте, бережіть себе. Це орден «Вічність присязі». Оце дійсно про нього. Він не зраджував ніколи своїй присязі. Він давав її один раз і на все життя. Звичайно, що це головна нагорода повинна була вручатися йому особливо. Але так вийшло, що вручали її не йому, а нам. Його син, Денечка, коли роздивляється, каже, це велика зірка, це я, а маленька – це Ксеня. Кажу, да, це дві зірочки вашого папи. За що він віддав своє життя.
Наш командир, я як пам'ятаю, як вчора, він лежить на землі, тримає зброю в руках, але вже не дихає. Ну, своїм прикладом він показав, що що б там не сталося, ми повинні бути сильними. Ми повинні бути чоловіками, повинні бути захисниками своїх людей, українців, своєї держави, нашої рідної України.
Він ніколи не хотів потрапити в полон, тому що знав, як знущаються там. І він казав: я не боюсь умереть, я боюсь, как вы это переживете, как ты и мама. От, і ми намагаємося робити все, щоб він бачив, що ми можемо з цим впоратися.
Мені подзвонила Юля. Я була не вдома. Вона подзвонила і сказала, що Сережа загинув. Ну, я не могла на це повірити. Я досі не можу повірити, я чого чекаю його. Хоча, ну як, ми ж бачили, ми попрощалися, але для мене він, ну я його чекаю.
Буду чекати завжди.
Я знаю, що на початку, ну десь коли йшли бої біля Харкова безпосередньо, ми дуже мало спілкувалися. І коли вже я вже відчула, що оце його полегшення, коли відбили, і було зрозуміло, що вони, ну, росіяни не пройдуть. І наскільки в нього був оцей піднесений настрій, це навіть відчувалося в повідомленнях, і що він, я йому писала: роби що завгодно, тільки повернись до нас. І він писав, що намагатиметься вижити, і перемога обов'язково буде за нами.